Розвиваємо бізнес, дивимось, аналізуємо ринок. Те саме ми робимо і при пошуку кожної окремої посади. Чому це так важливо? Так само, як і в бізнесі, важливо розуміти пропозиції конкурентів, що взагалі пропонує ринок і на якому він рівні, щоб ми розуміли, де ми взагалі знаходимося. Ми аналізуємо ринок. Як це можна зробити? Це можна запитати у H R-рекрутера, якщо він гарно володіє інформацією, у рекрутингової агенції, можна самостійно провести, подивитись аналітику джоб-сайтів, наприклад, за останній рік, попросити їх надіслати інформацію. Нам це постійно відправляють, оскільки ми запитуємо, і розуміти взагалі, яка обстановка на ринку, де в якому регіоні краще шукати, як, що там з віддаленою основою, як по заробітним платам зміни. Це можна швидко зробити таким чином. По аналізу конкурентів. Ти також можеш переглянути їх пропозиції конкретно по цій посаді, щоб розуміти взагалі, з чого люди, якщо шукають конкретно в твоїй сфері, вони обирають. Який рівень вакансій посад у конкурентів, як вони це описують. Знову ж таки, нам надважливо розуміти, в якій точці ми знаходимося. Ми вище конкурентів, ми краще їх робимо пропозицію, як ми по заробітній платі, по E V P, яке ти вже знаєш, що це, а не просто три невідомих слова, букви. Що ж, як це зробити? Ми дивимось джоб-сайти конкурентів, дивимося їх LinkedIn сторінки, відкриті вакансії, які у них є на сайтах, дивимося, що пропонують, і порівнюємо з собою. Але ми повинні пам'ятати, що люди вибирають не тільки по якійсь конкретній ніші, а загалом по всім, і ми змагаємось одночасно з дуже великою кількістю пропозицій. Це може бути окремо фріланс змагається за свою нішу, окремо ми змагаємось з нашими конкурентами, окремо з великим бізнесом, окремо з міжнародними компаніями, і ти повинен бути, ну, як мінімум, всередині, а бажано вище інших, якщо ти хочеш отримати кращий результат. Що ж, цю роботу варто проводити, вона є надважливою, і бажано це робити перед кожним запуском нової вакансії. Що ж, запроси, будь ласка, якщо цього в тебе ще немає, якщо в тебе є актуальні джоб-сайти, інформацію по ринку, щоб ти взагалі розумів, як і що з ними можна зробити. Далі ти можеш попросити Summary зробити ChatGPT і Claude, щоб коротко і швидко з цим ознайомитись, і подивись джоб-сайти своїх конкурентів і взагалі, що відбувається на ринку, що вони пропонують, щоб бути в ринку. І поділись своїми думками під відео. Дякую.